Добрий день, друзі! І так, у нас є вдома забруднений килим. Чим його почистити? Його можна зібрати, відвести в хімчистку чи в будь-яку до людей, які можуть випрати нам, а можна його почистити за допомогою шампунем для килимів в домашніх умовах. Що для цього треба зробити? Потрібно ретельно поприскати забруднені місця, дати йому постояти хвилин 5, 10, 15. Після того, як шампунь попрацює, беремо воду гарячу, беремо губку. Але ми зараз не будемо брати воду, ми просто на сухо попробуємо почистити. Можна взяти щітку, щіткою буде зручніше. Ми зараз пробуємо почистити найтакими простими способами. Це беремо губку і без води. Да, коли нам треба щось швиденько підчистити. Що ми бачимо? Ми бачимо, як піднімається ворс килима і очищається, змивається, щищається бруд. Дякую за увагу. Вибираємо найкраще. Гарних, чистих вам килимів.